Нашарування значної кількості масивне бризгів речовини, схожої на кров. Під час огляду ми перемістилися на подвір'я до вхідних дверей, оглядаючи місцевість, подвір'я, свіжо розритий ґрунт, за яким наявна яма. Так, вилучаючи із даної ями ґрунт, бачимо, що оголилося фрагмент тіла людини.
3 березня до поліції надійшло повідомлення зі служби 102 від місцевого жителя села Заріцьке про те, що зник безвісті 46-річний мешканець. Поліцейські відразу зреагували на це повідомлення. На місце події за місцем проживання направлено слідчо-оперативну групу. За результатами проведених заходів працівниками поліції встановлено, що безвісті зниклий 46-річний мешканець 2 березня пішов у гості до місцевого мешканця. В подальшому за місцем проживання 40-річного мешканця проведено огляд місця події в зв'язку на законних підставах, в зв'язку з тим, що у помешканні він не міг нічого конкретно відповісти працівникам поліції, а в подальшому взагалі почав посилатися на статтю 63 Конституції України, тобто не дає показання. В 2020 році він притягувався до кримінальної відповідальності за статтею 125 та 136 Кримінального кодексу України. Під час огляду місця події слідчо-оперативною групою Проведено огляд. Виявлено сліди речовини, нашарування речовини бурого кольору, що в подальшому вже ми зможемо говорити лише за результатами судових експертиз, що це кров чи не кров. Знайдено у помешканні в будинку ряд знарядь з речовиною бурого кольору. Це молоток, це ніж і це ручна пилка. Після чого оглянуто територію домоволодіння та домогосподарства. І на території домоволодіння знайдено землю, яка була рихлою. Коли працівники поліції в ході огляду почали відкопувати, то побачили там тіло людини. Попередньо встановлено, що у потерпілого 46-річного мешканця, який рахувався безвісно зниклим, попередньо у нього не менше 10 ударів в область голови, у нього відкрита черепно-мозкова травма, є різані рани шиї, є різана рана, більше як пиляна рана попереку. Наразі 40-річному мешканцю повідомлено про підозру за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, це умисне вбивство. Його затримано в порядку 208 статті КПК України. І от на сьогоднішній день подано клопотання до суду про обрання запобіжного заходу щодо тримання під вартою.